Вітаю, друзі! Доброго ранку! Ми з України. Я все ще в Києві. І сьогодні хотіла зранку почати поговорити про громадянську війну, яка точиться зараз на Росії. Проте новини сьогоднішнього ранку, вони такі важливі, що треба їх, мабуть, озвучити. Росіяни вкотре довели, що вони терористи. Вони вкоїли терористичний акт, підірвали дамбу Каховської ГЕС сьогодні вранці, рано вранці. І це така подія, яка може призвести до великої катастрофи на півдні. І з водопостачанням, і з затопленням багатьох регіонів, які знаходяться на півдні. Зараз почалась евакуація населення з Херсону. Буде <clears throat> унеможливлена подача води до Криму. І кажуть, що катастрофа такої величини, що навіть на декілька років. Тобто, бачите, ці терористи, вони продовжують свою терористичну діяльність на території нашої країни. Тому вони повинні бути знищені всі, без виключення, всі, всі, хто знаходиться тут, всі. Або повинні вийти з нашої країни назавжди, піти. Ну, ось такі невтішні новини. Все ж таки поговоримо про громадянську війну. Тобто зараз на території Росії точиться справжня громадянська війна. Дивіться, що відбувається. Росіяни обстрілюють росіян, бомбять <laughs> свої населені пункти. Росіяни беруть в полон росіян. Росіяни забивають стрілки росіянам на території Росії. Це дуже-дуже добре. І це все показники початку громадянської війни. Тому що війна, яку почала Російська Федерація, тепер повертається їй, повертається на її територію. І до того, що хочеться сказати. Так хочеться потролити, да? Це не ми. Українців там немає, нас там нет. Да? Це місцеві загони, яких там добровольчі загони, да? Місцевих шахтарів та трактористів, які знайшли зброю в шахтах, а одяг купили в будь-якому воєнторзі.
Ось так. Це Білгородська Народна Республіка, яка хоче відділитися від Російської Федерації. А Росія їй це зробити не дає, тому бомбить мирні міста. Домбили Бомбас. Да? От зараз це робить Росія проти своїх громадян і проти своїх же ж міст. Ну що, <clears throat> ми згодом, звісно, що все будемо знати, що там відбувається насправді. Ну, але зараз цей бумеранг повертається туди, звідки він був запущений 9 років тому. Да. І це повномасштабне вторгнення, воно призвело зараз до того, що все це повернулося і ще повернеться сторицею, повернеться тому, хто це все започаткував. І дивіться, що ще відбувається. <clears throat> Це злощасне Шебекіно, Шмякіно, Бібекіно, як його тільки там не називали. Да? Його зараз російська арта, там російські літаки, які тут там літають, звісно, що вони там літають дуже свободно, тому що це територія Росії, там їх ніхто не збиватиме. На територію України вони бояться летіти, бо їх зіб'ють там, а по своїй території вони вільно літають і бомбять оце злощасне Бібекіно бомбами свободного падіння. Тобто вони самі, росіяни, стирають своє місто з лиця землі. Вони роблять те, що вони зробили з Маріуполем, вони роблять те, що вони зробили з Бахмутом в Україні. Зараз вони це все роблять зі своїми містами. І для нас це дуже-дуже добре. І як би оці громадяни з того Бібекіно не <clears throat> жалілися і не плакали, вони отримують те, що вони заслуговують. Бо самі ці громадяни аплодували, коли колона танків йшла через їхнє місто в Україну, на Харків. Ці громадяни раділи кожній вбитій українській дитині. Ці громадяни зараз отримують те, що вони самі підтримували. І мене дуже, знаєте, веселить той факт, що вони десь там на Заході, ну, кудись вони почали іммігрувати, да, як біженці, і задаються питаннями, <laughs> чи можливо отримати статус біженця десь у Європі. Знаєте, це навіть не смішно вже. Як можна бути такими тупими, я не знаю. Ну от як? Більше того, вони іммігрують, ну, не іммігрують, як це сказати, переміщуються в Крим. Тобто вони думають, що вони в Криму будуть у безпеці. <laughs> Ну, це настільки смішно, настільки, знаєте, я не знаю, я навіть не уявляю, наскільки люди можуть бути такими тупими, такими незрячими, ну, я не знаю, просто не знаю. І оце навіть те, що вони зараз повинні це все робити, повинні покидати свої домівки і кудись бігти там з пакетами, там одна відео знімають, вони ж там активно зараз знімають відео про свої ж негаразди, про свої нещастя, да, що скоїлося з ними. І там одна жіночка така: "Ми буквально там з кількома пакетами". Тобто про валізу в них, мабуть, ніхто не чув, що існують валізи, да? Як кажуть там, чемодан, вокзал Росія. Да? Ну, тобто треба казати пакет, вокзал Росія. Ми з пакетами. <laughs> Коротше. В общем, вони ще, я так зрозуміла, що вони ще не зрозуміли на 100%, що насправді відбувається і що їх ще попереду чекає. А що показала взагалі оця ситуація? Дивіться. Тобто на початку росіянам вбивалося в голову, що їхня армія визвольна йде захищати свою країну. Це нічого, що вона йде захищати свою країну у чужу країну, да, на чужу територію. Це не важно. Важно, що армія такі миротворці, вони визволителі, вони захисники свого народу, своєї держави. Що зараз показала оця ситуація з цим Білгородською областю? Те, що насправді країна Росія, її керівництву не потрібна. Громадяни Росії керівництву Росії не потрібні. Вони самі повинні виплутуватися з цієї ситуації, яка зараз відбувається. Тобто русские своїх бросають. І бросають, це вже доведено неодноразово. Ті ж самі росіяни, да, які ми думали, що вони от вдерлись, припхались в Україну та лютують тут, да, там, вбивці, насильники, мародери. Ну, звісно, чужа країна. Да. Проте зараз вони все те ж саме роблять на своїй території, в своїх селах та містах. Вони грабують своїх громадян, вбивають і гвалтують. Тобто, розумієте, це, мабуть, національна ідея така у них, у росіян. Вони не тільки в Україні це роблять, вони роблять це на своїй території.
Ось що доводить отакі ситуації зараз. Ну, згодом ми дійсно все це зрозуміємо, що відбувається насправді, як воно буде відбуватися, як воно пов'язано з контрнаступом українським, що там насправді відбувається, як воно буде просуватися далі. Але оцей Легіон Свободи Росії та РДК, як воно там розшифровується, якийсь корпус російський, да? Те, що ці громадяни, вони більш цивілізовані, ніж вся ота бидломаса, яка населяє населення Російської Федерації, вони їх ставлять на своїй меті визволення Росії від путінізму та фашизму. Тобто денацифікація і демілітаризація. Всі ці цілі, які були поставлені Путіним, вони зараз і будуть досягнені, але на самій Рашистській Федерації. Ось так. Що ще? Звісно, що всі дуже чекають цей наш контрнаступ, да? Ну, дуже чекають, всі чекають. Я чекаю. Ну, ось так. Коротко, в двох словах. І те, що, знаєте, немає інформації, ну, от росіяни, вони, ну, то, що там офіційна інформація, вона завжди брехлива, вони брешуть постійно. А зараз вони навіть не знають, що брехати з приводу того, що відбувається. А цей пятнистый, як його там, губернатор, да, Білгородської області, <laughs> він взагалі показав себе, ну, я не знаю, кавалер ордена мужества, він, здається, да? Він навіть обісрався, коли йому запропонували обміняти полонених російської армії. Тобто, бачите, як, да, росіяни своїх не кидають. Кидають. Що, побажаємо успіхів цьому Легіону Свободи Росії та російському корпусу, щоб вони досягли своєї мети. Ай, тому що для нас все, що вони роблять, це тільки допомога. Знаєте, мені начхати, що там відбувається у Рашці, що там вони, до чого вони там дійдуть, хай навіть там зжируть один одного, мені не цікаво. Мені зовсім не подобається, що там зараз гинуть мирні люди. Але все, що там зараз відбувається, це все допомагає Україні виборювати свою свободу і вигнати окупанта зі своєї території. Ось так.
На сьогодні поки що пока-пока. У нас вночі знову були обстріли. Ну, зараз вони були десь далеко, так чутно було дуже далеко. Київ велике місто, дуже велике. Тому якщо десь на іншому боці міста вибухи, то тут їх чутно не дуже гучно. Ну окей, всім пока-пока на сьогодні. До нових зустрічей.